Всім привіт.
Всім привіт, друзі! Це канал Сергій і Леся. Зараз ми знаходимося в місті Ополе, і він зустрів нас не тільки гарними <laughs> відчуттями і ностальгією, а також штрафом за парковку. Причому цей штраф виписали нам несправедливо. Дивіться, ми взяли білетик на дві години. Час, який ми могли тут стояти, це до дванадцять дванадцять.
Покажи зараз скільки.
Зараз на даний момент ми вже тут сидимо п'ять хвилин, дванадцять нуль вісім. І ми прийшли, вже лежав ось такий штраф на шістдесят п'ять злотих і написано «Повод визвання przekroczony час паркування». Тобто, як наче ми стояли більше, ніж заплатили. Цей ж е, чек, так, на штраф нам виписали об одинадцятій двадцять чотири. Е, при тому, що ми маємо заплачене до дванадцятої дванадцять. Тобто у нас було ще навіть більше півгодини, сорок п'ять хвилин ще. І вже удосужились нам положити такий е, мандат, як тут це називається. Ем, сьогодні субота, я намагалась додзвонитись на гарячу лінію, щоб зложити рекламацію, тому що ми не збираємось платити за те, що, ну, просто якийсь, не, не знаю, може сліпкувати якийсь парковщик не побачив, хоча, ну, неможливо було не побачити, на видному місці ми <clears throat> поклали чек, так що це теж питання,
Принципа.
так, питання принципа. шістдесят п'ять злотих – це не такі великі гроші, але не в тому випадку, коли ми все зробили правильно. І тому ми будемо складати рекламацію, тобто скаргу на те, що ми не погоджуємось, і у нас є всі е, докази, так, цього. От, і ем, зможу я щось вияснити тільки в понеділок, бо зараз у нас субота, а вони працюють там з понеділка по п'ятницю.
Спробуй зазвонити. Можеш?
Так, я знайшла номер гарячої лінії. Ось оці, бачите, тут є ось фірма А П Ц О А, Паркінг Польська. Я знайшла гарячу лінію, я вже тут дзвонила до них, це воно знаходиться в Варшаві. А мені тут...
Witam. Parking Polska. Informujemy, że biuro czynne jest od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do siedemnastej. Proszę wybrać numer wewnętrzny. Reklamacje, odwołania, wybierz jeden.
Нам треба рекламація одволання.
Sekretariat.
Ну і бачите, от вони не працюють, а штрафи виписують. Так що будемо в понеділок розбиратись, і я вам покажу результат.